Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про те, що таке корпоративна культура та чому вона така важлива для кожного з нас. Незалежно від того, чи ви працюєте в компанії, чи створюєте власний бізнес. Взагалі, корпоративна культура – це сукупність цінностей, норм, традицій та принципів, які визначають, як організація працює та взаємодіє як всередині, так і ззовні. Це те, що робить кожну компанію унікальною. Наприклад, уявіть собі ем, компанію, де головна цінність – це командна робота. Там всі допомагають один одному і навіть найскладніші завдання виконуються значно швидше завдяки підтримці колег. Основними елементами корпоративної культури є цінності, те, у що компанія вірить, та, наприклад, це можуть бути інновації, клієнтоорієнтованість або навіть екологічна свідомість. Також етика та правила поведінки, як ми взаємодіємо з клієнтами, партнерами чи навіть як ми працюємо у команді. Ритуали та традиції, наприклад, святкування досягнень чи регулярні зустрічі для обговорення результатів. Чому ж це важливо? Корпоративна культура впливає на кожен аспект роботи. По-перше, вона створює сприятливу атмосферу, де люди хочуть працювати. Якщо у вашій компанії цінують повагу, відкритість і чесність, це мотивує команду бути більш залученою й продуктивною. По-друге, культура допомагає залучати своїх людей, тих, хто розділяє ваші цінності і готовий рухатися до спільної мети. І по-третє, вона також формує репутацію компанії, адже клієнти та партнери завжди відчувають, чи відповідають слова справам. Як приклад, у моїй роботі як дизайнера корпоративна культура проявляється в чесності та прозорості. Я завжди обговорюю деталі співпраці з клієнтами, пояснюю умови і терміни, і це допомагає створити довіру та забезпечити успішний результат. Отож, корпоративна культура – це не просто модне слово, це реальний інструмент для досягнення успіху. Вона будує міцний фундамент для команди, створює комфортну атмосферу та допомагає організації досягати цілей. І дякую за ваш перегляд. А як ви взагалі бачите корпоративну культуру у своїй роботі чи бізнесі? Залишайте свої коментарі, і мені також цікаво почути ваші думки. І ще раз дякую за перегляд.